Здравствуйте, мене звуть Михайло Кузьмич. В ефірі черговий випуск циклу «Схід і захід разом» на телеканалі «Нова Волинь». І сьогодні ми запросили до нашої студії двох волонтерів із Ковеля, координатора Ковельського центру допомоги п'ятдесят першій бригаді Анну Лисакову та лікаря-волонтера Сергія Приходька. Доброго дня, панове.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, також е, ми протягом нашого ефіру продовжимо е, цикл е, рубрик «Лист до російського друга». Сьогодні ми покажемо звернення Анни Заячковської до свого, до своєї знайомої з Російської Федерації. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, чим зараз живе Ковельський центр допомоги п'ятдесят першій бригаді, що у вас відбувається, які новини перед Новим роком?
Ковельський центр на даний момент живе святами. Передає, е, кожен день у нас іде е, передачки для наших солдат на Новий рік, на Різдво. Ми об'їжджаємо наших сім'ї загиблих, вдів, розвозимо подарунки для діток, розвозимо подарунки для наших поранених, хто зараз знаходиться в госпіталі, і намагаємося якимсь чином піднімати нам настрій і настрій нашим воякам.
Щось змінилося після того, як на людині року Наталія Попова отримала нагороду добрі, за добрі справи?
Змінилося, в нас з'явилось більше відповідальності, більше на нас почали звертати увагу в тому, що ми робимо. Звичайно, роботи більше стало, але все-таки нам радісно, тому що в нас є результати до кінця року. І,
Тобто доброчинні справи, якщо їх рекламувати, теж можуть, так би мовити, більше людей починає звертати увагу і більше допомагати, так?
звичайно, вони почали, почали більше людей звертатися і допомагати, більше приходити е, таких волонтерів, котрі можуть допомогти тільки один день або два, але все-таки ну, відповідальності стало більше в нас.
Угу. Угу. Розкажіть, будь ласка, про п'ятдесят першу бригаду. Кілька місяців тому була інформація про те, що президент розформовує цей процес, так би мовити, зараз поки що законсервований, чи що відбувається?
Зараз е, частину п'ятдесят першої розформували е, в чотирнадцяту, а частина людей закінч...
Угу.
за, за, залишилась в п'ятдесят першій. Більше інформацію дати не можу.
Яка ситуація з тими, ким ви опікуєтеся, так? Ті, хто військові, які повернулися з ротації, загалом скільки людей в даний момент є в п'ятдесят першій бригаді? З кількома людьми ви займаєтесь, сім'ями?
У нас в кожного свій напрямок і в кожного свої цифри. На даний момент, на, наприклад, по полоненим звернулося більше двохсот людей і вже сто вісімнадцять отримало допомогу, з'їздило на Київ. Нам дуже в цьому, в цьому минулому місяці допоміг, допоміг Київ в діагностиці наших поранених. сто вісімнадцять чоловік – це ті, які прийшли до нас самі або звернулися сім'ї. І вони отримали безкоштовну допомогу в лікуванні. шістдесят чоловік пройшло психологічну реабілітацію. Більше двадцяти чоловік поїхало на реабілітацію в санаторії. Далі, на рахунок сімей, всі сім'ї, які в нас числяться в ті, що мають діток, вдови і загиблі сім'ї, це Ковельський район Ковель, Володимир, Володимирський район, Турійський і Нововолинськ.
Угу.
Вони всі отримали подарунки до Миколая.
Угу.
У нас є координатор напрямку Анна Півень.
Угу.
Вона отримувала, залучала і кошти, залучала подарунки з усього світу. Тому маємо зараз дуже багато репортажів, фоторепортажів на рахунок того, що дітки були задоволені.
Я знаю, що зараз основний проект, який ви ведете, це психологічна реабілітація, в тому числі проект «Врятуй героя».
Так.
До речі, ми можемо показати номер картки у Приватбанку цього проекту «Врятуй героя» на лікування та психологічну та фізичну реабілітацію військових АТО. Картка зареєстрована на, власне, пані Анну Лисакову. Будь ласка, зараз ви на своїх екранах бачите, можете перераховувати кошти, які ви можете виділити на цю доброчинну справу. Отож, чим саме ви займаєтеся в психологічній реабілітації військових? Як це відбувається?
На даний момент в нас пройшло чотири психологічні реабілітації, куди були відправлені на е, Світязь. Частина проходила на в санаторії «Лісова пісня», частина в оздоровчому таборі «Гарт». Це групи по п'ятнадцять чоловік, хлопці, які були в полоні або е, мають е, якісь страхи, мають е, потребу в тому, щоб з ними попрацювали волонтери, попрацював реабілітолог і психолог. Ці хлопці після нас виходять веселі, посміхаються. Це остання реабілітація була дійсно такий результат. Хлопці себе відчувають набагато краще і дуже дякую тому, що хтось за ними опікується і хтось хоче чомусь допомогти. Слідуюча психологічна реабілітація буде проходити з тими людьми, які приїдуть з ротації, ті, що будуть тільки з полю бою.
Тому група буде тяжка. Хотілося б сказати, хто має можливість допомогти в логістиці розміщенні, щоб зверталися до нас, тому що дуже важко на даний момент залучити кошти на те, щоб хлопців дійсно гарно розмістити і провести гарну їм програму. Тим більше, що ми на, на слідуючу реабілітацію будемо за, запрошувати і арт-терапевтів, і е, харківських психологів, які працюють з танцями. Ми свою програму розширюємо для того, щоб хлопці відчували себе добре.
Тобто програма у вас авторська, так? Я розумію.
Так.
Ви на якісь методики опиралися, наприклад, про ізраїльський досвід багато говорять.
Так. У нас е, Антоній Мельник, наш провідний психолог, він відвідував всі зустрічі з ізраїльськими лікарями, котрі приїжджали сюди, і він, ну, в принципі, впирається, спирається на ту методику, яка, яку вони нам привезли.
Угу. Угу.
Але все ж таки, в будь-якому випадку, кожна група різна, кожна група різна по тяжкості, і це все там індивідуальний підхід завжди.
Тобто індивідуальніший підхід.
<laughs> Тому що, ну, різні люди, і кожен раз наш, в нас по-новому.
Угу.
Хоча й одна й та сама програма, можливо, для когось здається, що це однаково, але все-таки кожен раз хтось приїжджає новий, приїжджають, от цього разу ми приймали людей з Харкова, котрі нам досвід свій передавали, а ми їм. Так само будемо залучати і надалі.
Угу. Пане Сергій, ви взагалі за фахом лікар, стоматолог, так?
Саме так.
Як, як ви до цього долучилися, як ви стали волонтером центру?
Ну, волонтером я став після того, як звідтам зі Сходу повернувся мій сусід Рома Данилевич. От, ну, будемо так казати, ну, ми чекали, що він повернеться звідтам живим. Ну, не так склалося, як ми чекали. Після того на наступний день я прийшов вже в Ковельський центр допомоги військовим, поцікавився, яка допомога потрібна, запропонував, ну, свою допомогу в якості е, стоматолога, потім вже як волонтера. От. Ну, наразі от, працюю по таким напрямкам, ну, щоб залучити, залучити кошти, залучити там матеріали для роботи і так далі, щоб зробити можливим прийом хлопців, які повертаються з війни, абсолютно безкоштовно. Тому, ну, хто матиме, хто має бажання якось долучатися до нас, до цієї допомоги, можна звертатися до нас безпосередньо в наш Ковельський центр допомоги п'ятдесят першій бригаді. От, там наші координатори з вами поспілкуються і вас е, скерують.
Тобто можна допомагати не лише грошима, але якщо хтось там, наприклад, зубний технік, так, або має якісь матеріали, може якось просто навіть матеріально допомогти, якісь передати.
Ну, скоріше, бачите, ну, з зубними техніками проблеми немає.
Угу.
Проблема в тому, з чого це все робити, проблема в матеріалі.
Так, а з чим є проблема? А, матеріали. Вони дорого, дороговартісті достатньо, так?
Ну, порівняно з минулим роком вони подорожчали в два з половиною рази.
Це все, я так розумію, через падіння валюти, так?
Так, так.
Тому що це все закордонні. Як ви залуч... залучаєте гроші на ось це лікування?
Ну, зараз в основному от я спілкуюся зі своїми однокурсниками, одногрупниками, хто має якусь можливість, якісь кошти, якийсь матеріал і так далі. Вони мені просто це пересилають і таким чином ми працюємо.
Ну, кількість одногрупників досить обмежена, так, треба...
Але бажання в них допомагати не обмежене.
Ага, це, це надзвичайно радує. Е, як, які результати в даний момент, про які цифри ми можемо говорити?
Ну, на жаль, цифри не є дуже такими великими, тому що я, ну, як координатор по своєму напрямку «Посмішка героя», я стикнувся з такою проблемою, що часто хлопці просто не відпускають з військової частини, тому що їх, е, так, е, ну, їм говорять, піди в санчасть, нехай тобі дадуть направлення на госпіталь, а госпіталь хай тебе направить до стоматолога.
Навіть на лікування?
Це, ну, це, це абсурд. Тому, ну, на даний момент зараз в мене на лікуванні десь близько десяти наших хлопців, що повернулися звідти зі Сходу. Ситуація там, звичайно, ну, плачевна. Там є над чим працювати, потрібно багато часу, багато матеріалів, багато коштів і так далі.
Е, давайте зараз обговоримо е, новину, яка хвилює усіх українців. Це те, що е, Рада національної безпеки та оборони е, склала е, хвилі часткової мобілізації. Перша хвиля розпочнеться з двадцятого січня, тобто практично е, після усіх святкових вихідних. Про це заявив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов за підсумками засідання ер ен бе о. За його словами, Рада національної безпеки ухвалила рішення провести три хвилі мобілізації у наступному році. Тобто, перше, як я казав, з двадцятого січня триватиме дев'яносто днів, друга орієнтовно з квітня триватиме шістдесят днів і третя з червня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року тривалістю шістдесят днів. Ну, звичайно, Міністерство оборони вже теж відгукнулося на цю новину, сказали, що будуть мобілізовані лише ті, в кого є військова освіта і там якісь певні є обмеження по віку. Але врешті-решт, я так розумію, що наша армія чекає нових солдат. Яке навантаження, наприклад, от вам може принести ось ці от хвилі в роботі?
Ми вже отримали навантаження. В минулому місяці ми отримали заявку на е, теплі речі для наших солдат.
Так. Угу.
Ми збираємо кошти, ми купуємо е, костюми, взуття, шукаємо е, все, що їм може бути потрібно там на передовій. Також е, дали Турійському району е, заявочку на сітки, котрі вони плетуть для нас. Це вже ми, це вже ми <laughs> готуємося до третьої мобілізації таким чином.
Угу.
Скільки у вас взагалі координаторів в центрі? Хто працює над цими проектами?
Взагалі в нас шість, сім, вісім координаторів і є волонтери, які приходять кожен, кожен раз.
Угу. Під кожен, під кожен е, проект. Е, до речі, Степан Полторак пояснив, що нова хвиля мобілізації проводитиметься, проводитиметься за урахуванням тих помилок, які були допущені за попередніх хвиль. Ви е, бачили ці помилки? Були у вас, наприклад, такі приклади, що е, сім'ї зверталися, що у них троє е, малих дітей і забирають в армію або щось таке подібне?
За троє дітей я чула в центрі, але ось вчора в нас була жіночка, яка говорила, що в неї сину, вона прийшла і просила в нас допомоги. Сину сорок шість років, він захворів, в нього ускладнена пневмонія, але його забирають знову на передову.
Угу.
Потім в нас жіночка, яка нам постійно перекручує сало з чесником на передову, в неї два сина, <laughs> передаємо.
І передає так хлопцям.
Да. Вона питала нас, прийшла і питає, каже: дівчата, як може бути таке, в мене в одного сина проблеми, він інвалід другої групи, а в третього епілепсія, як могли його забрати?
Угу.
На ці питання в нас немає відповіді. Так, це помилки, але надіємося, що при третій мобілізації такого не буде.
До речі, можу доповнити, от я нещодавно їздив перед, ну, перед Миколаєм по Турійському району, провідував сім'ю. Там дуже такий цікавий випадок. От, ну, прізвище, на жаль, назвати не мо-, не можу, тому що подальша доля людини невідома. От він зараз рахується як пропавший безвісті. У нього від першого шлюбу двоє дітей, і від другого шлюбу в нього четверо дітей.
Угу.
Тобто в нього загалом є шестеро дітей, і він мобілізований був. І що з ним зараз, невідомо.
Гаразд. Продовжую, продовжуємо передачу «Схід і захід разом». Далі я пропоную передивитися наступний випуск рубрики «Радіо Свобода. Лист до російського друга». Своє слово матиме міс Україна дві тисячі тринадцять Ганна Заячковська, яка звернулася до своєї знайомої, міс Росії дві тисячі тринадцять Ельмірі Абрадазакової. Анна за освітою художник-іконописець. Вона представляла Україну на конкурсі краси «Міс світу дві тисячі тринадцять», де посіла третє місце в конкурсі талантів з авторською піснею і увійшла в топ десять моделей світу. Отож, її мова.
Знаєте, на мою думку, людина буде по-справжньому щаслива лише тоді, коли вона буде здатна робити власний вибір, керувати своїм життям та буде оточена близькими, дорогими її людьми і буде перебувати у любові. Сьогодні я б хотіла звернутися до громадян Росії, а зокрема до тебе, Ельміра. Знаєш, я не думаю, що тобі б подобалось, коли б тобі хтось вказував, до кого говорити, як говорити, куди йти, чи що вдягатися, чи що їсти. Зараз я так спостерігаю за ситуацією, яка відбувається між нашими двома країнами, і розумію, що зараз твій народ в таких обставинах, коли вони не мають власного ні права голосу, ні певних е, можливостей висловлювати власну думку. Мені здається, що жителі Росії зараз насправді залякані. І навіть по телебаченню вони бачать тільки ту інформацію, яка потрібна президенту. Знаєш, у нас був такий період, коли ми вже просто не могли терпіти і прагнули насправді до змін. І тоді ціла Україна вийшла на Майдан, і ми перемогли. Хоча, звичайно, дуже такою дорогою ціною, ціною багатьох життів. Знаєш, ми більше не хочемо нікого втрачати. Ми не хочемо втрачати ні своїх коханих, ні братів, ні синів. Знаєш, і ту війну, яку розпочав ваш президент, насправді можна в теперішній час вважати якимось варварством і дикістю. І знаєш, Ельміра, я вірю, що ви, як і ми, зможете вийти вже на ваш Майдан і стати пліч-опліч і висловити вашу думку, ваш вибір і збудувати спільне прекрасне майбутнє.
Повертаємось в ефір передачі «Схід і захід разом». У нас у студії Анна Лисакова та Сергій Приходько. Це волонтери Ковельського центру допомоги п'ятдесят першій бригаді. Отож, розкажіть, будь ласка, панове, які у вас в даний момент перед Новим роком є проблеми, чи фінансові, чи матеріальні, чи можуть люди допомогти, що може зробити громада?
Ну, скоріше, ну, проблема перед Новим роком, ми так само от хочемо всі наші сім'ї учасників АТО, загиблих чи зниклих безвісти, вони всі потребують нашої уваги і турботи.
Угу.
У нас, ну, у нас всього от, у нас є буквально вісім координаторів. Ми фізично, ну, не встигаємо всі, ну, всіх об'їхати, всіма поспілкуватися і так далі. Тому хто має бажання, має можливість, можливо, має власний транспорт, ну, просимо дуже, звертайтеся до нас, ми підкажемо вам адреси, куди треба їхати, що саме там потрібно. Ну і взагалі, ну, яка допомога потрібна в цілому.
Та й врешті-решт, я думаю, що якщо не в сім'ї, то в когось і сусіди теж мають, хто побував в АТО і воював, і в ці святкові дні, передсвяткові дні можна завітати до них і їх провідати. Пані Анно?
Я думаю, що я згідна з Сергієм, тому що от сьогодні у нас Сергій вчора до пізньої ночі возив передачу з Уховецька, так?
Угу.
Дві
Перепрошую, ес ем те Луків, Луків,
ес ем те Луків.
з ес ем те Луків, вибачте.
Поліський район.
Ага.
Е, дуже пізно, дощ іде, вони це все грузять, вигружають, їдуть назад. А сьогодні зранку до нас прийшло стільки людей, і в нас в центрі, як в мурашнику, всі щось тягають, щось підписують, щось показують. Дітки десь роз-, розмалювали з цукерками ящик. Тому е, кожен, хто може якимсь чином до нас прийти, тому що волонтери теж люди, в них є сім'ї, вони теж іноді сплять по дві <laughs> години. Тому приходьте до нас, будь ласка, перед Новим роком ми всі, всі будемо провідувати сім'ї е, наших воїнів, ми будемо теж збирати кожен раз машини на е, схід, тому лю-, кожна допомога, яка з вашої сторони може бути, нам буде дуже цінна. Не тільки речами або фізичною допомогою, таки, також хто може допомогти коштами на картку, можна скидати кошти на реабілітацію хлопців, на теплі речі, на все, що, все, що може допомогти нашим воїнам там.
Тож, якщо можна, я попрошу режисерів вивести номер картки Приватбанку проєкту «Врятуй героя» на лікування та психологічну і фізичну реабілітацію на військових. Картка зареєстрована на волонтера Анну Лисакову. До речі, друзі, скажіть мені, будь ласка, дуже багато по центральних каналах різної інформації про те, що волонтери отримують в тій чи іншій мірі винагороду, фінансову якусь. Ви <laughs> сидите на зарплаті?
Можна я скажу?
Так.
Розумієте, волонтер – це що, що, ну, сама суть слова, що воно означає? Це людина, яка е, працює або надає свої послуги якісь, ну, в будь-якому виді безкоштовно. Якщо він отримує за це платню, це вже не волонтер. І все. Ну, це чітка така межа. От.
Тут, наприклад, волонтер, він працює безкоштовно і так далі. А тут, от людина отримує гроші. От між ними є чітка межа. Це волонтер, це не волонтер.
Також глядачам хочу нагадати, що в Луцьку теж працює обласний координаційний центр з надання допомоги учасникам АТО. Центр працює за різноманітними напрямками, серед яких полонені, допомога в пошуку та звільненні волинських полонених, зниклі безвісти, пошук тих, хто не вийшов на зв'язок, поранені, розшук по лікарнях, організація волонтерської допомоги волинським пораненим у всіх лікарнях та шпиталях України, допомога в транспортуванні додому, допомога сім'ям поранених та загиблих в АТО, волинян, загиблих в АТО, допомога у пошуку, ідентифікації та поверненні додому, додому та підтримка родин військових АТО. Телефони гарячої лінії ви зараз бачите на своїх телеекранах. Ще одне повідомлення перед Новим роком про те, що волиняни перерахували на армію понад тридцять шість мільйонів гривень. Тобто це з доходів, я так розумію, у волинян. На зміцнення українського війська було перераховано вже майже сорок мільйонів гривень, повідомляє прес-служба управління державними справами Волинської області. Як ви думаєте, які прогнози можуть бути, наприклад, на наступний рік? Чи може зрости ця цифра, чи може бути більша активність громадян, наприклад, в допомозі армії, чи не зневіряться наші люди? Як ви думаєте?
Дуже б хотілося, щоб все-таки більшу частину відповідальності, матеріальної відповідальності, допомоги на себе брала держава, а не прості люди. Тому що на даний момент вже всі дуже замучились.
Так. І в тому числі і волонтери.
Да.
Дві хвилини на заверш... до завершення передачі. Хочу ще нагадати, що ну, незабаром у нас новорічно-різдвяні свята, тож ваше, ваші привітання своїм колегам і військовим української армії.
Хочеться, ну, побажати, ну, в першу чергу, знаєте, щоб не доводилось от нам їздити, от, збирати ці передачі, возити їх туди і так далі. Ну, і постійно, ну, жити в якомусь напруженні, в такому от страху. То в першу чергу, знаєте, хочеться просто, щоб вже з наступного року хочеться миру. Хочеться миру і, ну, елементарно якоїсь, ну, стабільності, бути впевненим, що буде, буде завтра, що буде завтрашній день, і що небо над нашими головами буде мирним. От, власне, чого я хочу побажати нашим хлопцям, які зараз там, на передовій. От, ну, ми Всім, обома руками, ногами, всім чим можна. Ми за них, ми з ними. От, хлопці, які є там, вони це відчувають. Вони, ну, ми постійно відправляємо туди вантажі і так далі, там навіть посилки з дому там передають, навіть, ну, мами готують там пиріжки вдома, там, чи, ну, сушать навіть буряк, передають туди вже як, ну, заготовки для борщу, виходить.
Угу.
Хлопці, до речі, з Дебальцева дуже хвалили, телефонували, ну, мені на телефон і дуже дякували.
Пані Анно.
Я б хотіла сказати, що е, дуже важко зараз волонтерам, тому що ми на, на останніх силах е, працюємо, ну так як кінець року. Дуже хотілося б сказати волонтерам: єднайтесь, давайте будемо, е, доживемо до кінця війни і будемо один одного любити для того, щоб зустріти наших хлопців з перемогою. А хлопцям е, з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, щоб ви е, на слідуючий рік повернулися додому цілі і неушкоджені, бо ми вас очікуємо, дуже за вас переживаємо і молимося.
Дякую вам, що знайшли час і прийшли до нас в ефір. Глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні були волонтери із Ковеля Анна Лисакова та Сергій Приходько. В ефірі була передача «Схід і захід разом». Це круглий стіл для обговорення гострих тем, якими живе українське суспільство і на вирішення яких на заході і сході України побутують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні. Але, незважаючи ні на що, залишайтеся із нами. Мене звуть Михайло Кузьмич, і до зустрічі в ефірі наступного вівторка в цей же час. Хай щастить!